Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні готуємо у мультиварці і на прохання глядачів це буде пшоняна каша на молоці. Якщо вам подобаються мої рецепти, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про мої нові відео. Тож, поїхали. Беремо одну склянку пшона, це буде рівно двісті грамів. Промиваємо його до повністю прозорої води без пінки. Цю водичку теж зливаємо. Промите пшоно трошки заливаємо окропом, щоб тільки покрило. І його теж одразу швиденько зливаємо. Ось таке в нас вийшло підготовлене пшоно. Тепер у чашу мультиварки додаємо дві склянки води, це чотириста мілілітрів. Додаємо усе пшоно. Це воно в нас гаряче після окропу і трошки парує. Трошки його розрівняємо, перемішаємо. Ще нічого сюди не додаємо, закриваємо кришку. Обираємо програму «Молочна каша» або «Каша» і налаштовуємо її на тридцять п'ять хвилин. Пуск. У кого мультиварка-скороварка, на програмі «Молочна каша» клапан має бути у положенні відкритий і пара має вільно виходити. Допоки каша вариться, покажу вам, що я придбала собі для мультиварок. Оце такий силіконовий термостійкий килимок. Він ідеально підходить за розміром для п'ятилітрової чаші. Якщо ви дивилися, пам'ятаєте огляд моїх мультиварок, то в одній з них Вітек. Дно в чаші вже зіпсоване. Воно керамічне і до нього через рік стало все прилипати. А з таким килимком проблема вирішена. Через п'ятнадцять хвилин відкриваємо кришку, додаємо у чашу дві склянки молока, одну столову ложку цукру, але це за смаком, можна й більше, одну чайну ложку солі, від десяти до двадцяти грамів вершкового масла, це теж кому як подобається за смаком. Усе це ніжно перемішуємо і закриваємо кришку до кінця програми. Для тих, хто не полюбляє запах пшона, можна ще додати з молоком дрібку ваніліну. Все, програма завершилася. Відчиняємо кришку. Ось наша каша ще трошки кипить. І ще один раз її перемішуємо і можна подавати. Ось наша гарнюня пшоняна каша на молоці, вона повністю готова, пшоно м'якеньке, розварене. Усім смачного, готуйте з задоволенням. І ще побачимось. На все добре!